Так розпочинається службове завдання кінологів і їх чотирилапих помічників. Дакота швидко застрибує у автівку. Готові до серйозної роботи її чотирилапі колеги. Збираються швидко, за лічені хвилини бригада виїжджає, але відразу автівку затримують величезні калюжі з багнюкою на дорозі. Кінологи кажуть, через стан дороги поблизу часто не можуть швидко доїхати на виклик. Та попри труднощі, вся команда мчить на серйозну роботу. Проте сьогодні завдання уявні – будуть тренуватися. Першою розпочинає роботу Дакота.
Прокладчик тільки що проклав слід, і нам потрібно знайти кінцеву точку.
Дакота уважно шукає маленькі шматочки ковбаси, обходить велику територію, встигає трішки збитися шляху, але продовжує своє завдання. І за декілька хвилин знаходить свою ціль – купу ковбаси.
Молодець. А ось і була вже кінцева.
Кінолог каже, головне його завдання – допомагати Дакоті не збитися зі шляху.
На місці злочину експерт оглядає місце і каже, ось, наприклад, слід злочинця. І потрібно з собакою пропрацювати цей маршрут, куди він йшов.
Наступною тренується Фріда. Також йде по сліду ароматної ковбаси і безперешкодно дістається цілі. Інспекторка, за якою закріплена чотирилапа помічниця, розповідає, були ситуації, коли Фріда допомагала знайти зниклих.
Спершу ми знайшли хлопчика 15 років, написав прощальну записку батькам і втік з дому. Ну, ми прибули на виклик, дали собаці занюхати річ зниклої особи, і собака знайшла цього хлопчика. Далі знайшли дівчинку. Дівчинка також зникла з дому, втекла від патронатної сім'ї.
Так само тренують чотирилапих помічників Алісу та Байру. Всього у центрі 22 службові собаки. Кожна закріплена за окремим інспектором. Сьогодні тренували чотирилапих помічників з розшуку, проте є в центрі й інші типи собак.
Службові собаки по пошуку вибухових речовин. Їх застосовують доволі часто наразі на замінуваннях, що приходять повідомлення по Черкасах. Це по пошуку наркотичних речовин. Їх доцільні залучення це на блокпостах і по пошуку трупних запахів.
Найбільше викликів для чотирилапих з розшуків і замінувань. Кожного дня виїжджають на завдання, шукають і перевіряють. Сьогодні ж тренуються, щоб бути напоготові до будь-яких реальних завдань і подій.